Піст відміняється, потім ми Різдво святкуємо і так далі. І ми зможемо поєднати наші традиції світські. Ми відірвемося від Московії, ми маємо зберегти вогонь, а не попіл. Все російське православ'я пронизане шовіністичними російськими імперськими і націоналістичними ідеями. Юліанії, що їх пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних Богоотців. На, перехід на новий юліанський календар впорядковує наше духовне життя, тому що переважна більшість вважають себе православними, але новий рік в нас чомусь піст відміняється, потім ми Різдво святкуємо і так далі. Зараз воно все впорядковано. Ми, е, е, наш піст передріздвяний завершимо двадцять п'ятого грудня. Новий рік буде новим роком, коли вже не буде посту, коли ми будемо багата вечеря. Ще в нас ці дохристиянські звичаї війшли в Новий рік. Якраз в деяких регіонах України, там багата вечеря, де дванадцять страв має бути, це якраз новорічна вечеря, там нема посту. І ми зможемо поєднати наші традиції світські, вони в деякій мірі радянські, бо Радянський Союз хотів Новий рік зробити таким Різдвом, альтернативу Різдва. Але ми зараз, я вірю в те, що ми впорядкуємо це, тому духовне – це першочергове. Друге, ми відірвемося від Московії, ми будемо чітко бачити, де московський патріархат в Україні, де українська церква. Ми святкуємо наші свята разом із переважною більшістю помісних православних церков. Ну і взагалі це такий новий досвід, нам потрібно рухатися вперед. Ми, зберігаючи традицію, нам треба пам'ятати, що ми маємо зберегти вогонь, а не попіл, бо інколи ми зберігаємо попіл замість вогню. Ви знаєте, що московський патріархат – це така сила, яка дуже потужно впливає на свідомість людини, тому що все російське православ'я пронизане шовіністичними, російськими імперськими і націоналістичними ідеями. Будь-що ви візьмете якесь свято, воно обов'язково заражене оцею, оцими російськими спотвореннями, російськими викривленнями реальності і християнської традиції. Ну, наприклад, там найпростіша ідея, там, що молитися Богові можна тільки церковно-слов'янською мовою. Ну, це абсолютно єресь, те, що називається церковною, церковною мовою, єресь, яка втукмачувалася в голови вірянам. Вплив менший, але і йдуть процеси переходу. На жаль, ці процеси стримує духовенство, фанатичне особливо, яке тримається якихось своїх там принципів, воно не дозволяє людям якби вільно переходити, робити ці переходи, вільно проводити збори, чинить тиск на вірян. У нас є Міста, місто Лохвиця, де відбулися збори ще в кін... наприкінці літа, вже перереєстрована громада, вже, вже священник Московського патріархату незаконно утримує цей храм, наймає людей за кошти, щоб вони там вдавали, що нібито вони там охороняють, і що нібито вони віряни, а люди війти в храм не можуть. Отака ситуація в нас на Полтавщині. Ну, але я вірю, що правда переможе, і все ж таки люди будуть пам'ятати, що ми маємо тягнутися до чистоти, до істини, до світла, а не до мороку. Російська церква показала, що вона втратила християнську істину, вона тільки зовнішні форми зберігає. І будь-яка організація, яка афільована з нею, а Московський патріархат, хоч він сьогодні заперечує, він маскується, вони там провели збори, це все маскування. Вони все рівно прив'язані до Росії, вони глибоко занурені в цю російську традицію, парадигму. Десь громад п'ять, які в процесі перереєстрації або така ситуація, ось як я озвучив, тобто цей процес триває. Усі фактично священники, які перейшли з Московського патріархату, всі відчували тиск, їм там слали смски, телефонували, то їх там проклинали, то їх вважали, там називали зрадниками, то там анафеми їм виголошували. Тобто всі через це пройшли. Як ми підтримуємо? Ми показуємо, що ми відкриті, що ми приймаємо їх як братів, що ми не ставимо ніякої відмінності між ними і нами. Якщо людина свідомо приймала таке, прийняла таке рішення, ми з відкритим серцем і душею приймаємо цих священників, показуємо просто людяність, те, що має бути взагалі в християнській спільноті. Бути людяними, бути відкритими і, і щирими. Складно мені говорити про якісь плани там чи перспективи, але я переконаний, що це відбудеться. Рано чи пізно цей процес невідворотній. Сили і здоров'я. Здоров'я вам, дякую вам. Вам дякую.